У глибині лісів, серед тихоплинних струмків та боліт, живе істота, чия діяльність змінює обличчя ландшафту. Це не хижак і не велетень, це бобер, гризун, чия робота залишає помітний слід у природі. Він не пристосовується до середовища, він формує його сам. За допомогою гілок, мулу та води бобер створює греблі, піднімає рівень води, змінює русла річок і перетворює ліси на складні водно-болотні системи. Там, де був струмок, з'являється ставок, а там, де було болото, виникає нове життя. Бобер – це природний інженер, один із небагатьох живих організмів, здатних так радикально змінювати екосистеми навколо себе. І у цьому відео ми дослідимо, як живе бобер, що стоїть за його унікальною поведінкою і чому його діяльність така важлива для збереження біорізноманіття. З першого погляду бобер – це кремезна присадкувата тварина, але кожен елемент його тіла – це майстерний інструмент, ідеально пристосований до водного способу життя. Його вага може сягати 30 кілограмів, а довжина тіла разом з хвостом перевищує 1 метр. Це робить його другим за величиною гризуном у світі, поступаючись лише південноамериканській капібарі. Давайте поглянемо на його візитівку – хвіст. Він широкий, плаский, лускатий, схожий на весло або лопату. Він досягає 30-40 см у довжину і до 15 см у ширину. В ньому бобер накопичує свої жирові запаси. Хвіст не просто балансир під час плавання, це кермо, стабілізатор під водою, а також потужний сигнальний барабан, яким бобер гучно плескає по воді, попереджаючи родичів про небезпеку. Його хутро також непросте, густе, водонепроникне та складається з двох шарів – м'якого підшерстя, що утримує тепло, та жорстких остьових волосків, які відштовхують воду. На одному квадратному сантиметрі шкіри може бути до 23 тисяч волосків. Бобри ретельно доглядають за своїм хутром, змащуючи спеціальним жиром з анальних залоз, щоб забезпечити ідеальну гідроізоляцію. Але справжня зброя бобра – то його зуби. Міцні, самозаточувальні різці яскраво помаранчевого кольору завдяки високому вмісту заліза ростуть протягом усього життя. Вони настільки гострі, що бобер може перегризти стовбур дерева діаметром в 30 см всього за кілька годин, а то й швидше. Це як мати вбудовану бензопилу прямо у роті. Ці різці ізольовані від ротової порожнини спеціальними губними виростами, що дозволяє бобру гризти під водою, не ковтаючи воду.
Також їхні задні лапи мають перетинки між пальцями для ефективного плавання. І навіть на другому пальці є унікальний розщеплений кіготь, який використовується бобром як гребінець для догляду за густим хутром. Бобер – це житель північної півкулі. Його можна зустріти по всій Північній Америці, Європі та Азії. Важливо розуміти, що існують два сучасні види – це бобер європейський – Кастор фібер та бобер канадський – Кастор канаденсис. Хоча європейський та канадський бобри виглядають дуже схожими і займають схожі екологічні ніші, вони є окремими видами, які не схрещуються між собою. Головна відмінність полягає у кількості хромосом. У європейського бобра їх 48, а у канадського 40, тож це робить їх генетично несумісними. Візуальні ж відмінності незначні. Канадський бобер, як правило, трохи більший і має ширший, коротший хвіст, а його череп дещо відрізняється за формою. Європейський бобер зазвичай має більш плаский, видовжений хвіст і часто світліше забарвлення хутра. В Україні бобри є досить поширеними та мешкають у багатьох регіонах країни. Їх можна зустріти на майже всіх річках за винятком дуже малих, тих, що впадають прямо в моря, та швидких гірських потоків. Найбільша концентрація цих тварин спостерігається в лісових та лісостепових зонах, особливо в регіонах Полісся, наприклад, в Житомирській, Чернігівській, Волинській та Київській областях, де вони заселяють річки, стариці, ставки, озера та канали. Бобри також активно розширюють свій ареал у лісостепу та навіть в степовій зоні, облаштовуючи нові поселення, а також зустрічаються у деяких районах Карпат. Їхню присутність можна помітити навіть у межах великих міст, якщо є відповідні водойми з достатньою кількістю рослинності, як от, наприклад, у Києві, на озерах Оболоні чи Позняків. Тож бобер – це тварина, що дуже тісно пов'язана з водою. Його ідеальним домом є повільно текучі річки, струмки, озера, ставки, болота та навіть меліоративні канали. Головна умова – наявність достатньої кількості деревини для будівництва та густої рослинності по берегах для харчування. Вода для бобра – це не просто джерело життя, це його фортеця. Підводні входи до його оселі роблять її неприступною для більшості хижаків. Вони будують свої поселення в місцях, де глибина води дозволяє вільний рух навіть взимку під кригою. Уявіть собі, як комфортно почуватися в своєму підводному бункері, поки над головою лютує мороз.
Бобри – то майстри перетворення. Їхня поведінка – це постійна діяльність, спрямована на створення ідеальних умов для життя. Вони активні переважно вночі, тому зустріти їх вдень – велика вдача, тож неспроста поляки так раділи. Їхня найвідоміша риса – це будівництво гребель. Навіщо? Щоб створювати глибокі, спокійні водойми, які забезпечать надійний доступ до їжі, захист від хижаків і зручний транспортний шлях для будівельних матеріалів. Вони зводять ці споруди з гілок, стовбурів дерев, каміння та мулу, майстерно переплітаючи їх і ущільнюючи листям та глиною, щоб закрити всі щілини. Деякі греблі можуть досягати сотень метрів у довжину і кількох метрів у висоту. Крім гребель, бобри будують свої оселі, хатки або нори. Хатки – це справжні підводні фортеці, величезні купи гілок, глини та мулу з підводними входами та сухими камерами всередині, що знаходяться над рівнем води. Висота такої хатки може сягати 2 метрів, а діаметр основи аж до 10 метрів. Якщо береги достатньо круті, бобри можуть викопувати нори. Це тунелі з підводним входом, що ведуть до сухої камери в товщі землі. Це їхній дім, їхня схованка від хижаків, їхнє місце для відпочинку та виховання потомства. Вони також створюють розгалужену мережу каналів, які дозволяють їм легко пересуватися по затоплених територіях і транспортувати важкі гілки, не виходячи на сушу, де вони більш вразливі. Ці канали можуть простягатися на сотні метрів. Бобри дуже охайні тварини. Вони регулярно чистять своє хутро, використовуючи кігті на задніх лапах, а потім змащують його спеціальним секретом з анальних залоз. Цей водовідштовхувальний крем зберігає їх сухими та теплими навіть у найхолоднішій воді. Для комунікації, крім гучного плескання хвостом по воді, бобри використовують запахові мітки з кастореуму, а також видають свистоподібні крики. Їхня поведінка – це постійний цикл будівництва, підтримки і адаптації до змін у навколишньому середовищі.
Незважаючи на свої будівельні здібності, бобер – це суворий вегетаріанець. Їхній раціон складається виключно з рослинної їжі. Вони обожнюють кору і молоді пагони дерев, переважно осики, верби, тополі та берези. Також в їхньому меню є водні рослини – кореневища, листя, трави, такі як латаття, очерет та рогіз. За добу дорослий бобер може з'їсти до 20% своєї ваги у рослинній їжі. Бобри – це справжні господарі, тому що вони не просто їдять, вони роблять запаси. З настанням осені бобри активно зрізають гілки та дрібні стовбури, перетягують їх у воду і щільно втикають у дно біля своєї хатки. Так утворюється справжня підводна комора, яка забезпечує їх їжею протягом усієї зими, коли водойми покриті льодом. Обсяг таких запасів може сягати десятки кубометрів. Це своєрідний бобровий холодильник, який ніколи не вимикається і завжди повен смаколиків. Ритуали залицяння та спарювання у бобрів досить стримані і непомітні, адже вони є моногамними тваринами, що утворюють міцні пари на все життя. Більшість залицянь відбувається під водою або біля її кромки, де пара плаває разом, чистить одне одному хутро та спільно займається будівництвом. Ця спільна праця та догляд є ключовими елементами їхнього зв'язку. Період спарювання зазвичай припадає на зимові місяці – січень та лютий, коли вода вкрита льодом і весь процес проходить всередині затишної та теплої хатки. Самка дає потомство один раз на рік, підкреслюючи їхню відданість сімейному життю та довгостроковому партнерству. Зазвичай бобри народжують навесні від 2 до 5 дитинчат. Вага новородженого бобреняти становить всього 200-600 грамів. Бобренята народжуються зрячими, покритими хутром і досить розвиненими, щоб вже за кілька годин плавати. Перші місяці вони живуть у хатці під опікою батьків, харчуючись молоком матері. Лактація триває приблизно 6-8 тижнів. Батьки ретельно навчають їх усім премудростям бобрового життя, як плавати, як гризти дерева і як будувати. Статевої зрілості вони досягають у віці 2-3 років. Це школа виживання у дикій природі, яку проходить кожне бобреня. Молоді бобри залишаються з батьками до 2-3 років, допомагаючи у будівництві та догляді за молодшим потомством, а потім вирушають на пошуки власної території та партнера.
У дикій природі бобри живуть в середньому від 10 до 15 років, хоча окремі особини можуть дожити і до 25 років. У неволі за належного догляду тривалість їхнього життя може бути ще довшою. Це досить довгий вік для гризуна, що є наслідком їхнього захищеного способу життя та міцних сімейних зв'язків. Історія бобрів сягає мільйонів років. Їхні предки з'явилися ще в еоцені. Одним із найдивовижніших родичів сучасного бобра був гігантський бобер, що жив у Північній Америці під час льодовикового періоду, приблизно 2,5 мільйони років тому. Цей предок сучасних бобрів був розміром з ведмедя, довжиною до 2,5 метрів і вагою до 100 кілограмів. Його різці були довжиною аж до 15 сантиметрів. Існував також нині вимерлий вид каліфорнійських бобрів, що свідчить про різноманіття роду в минулому. Ці гіганти, на відміну від своїх сучасних нащадків, ймовірно, не будували гребель, але їхні зуби, схожі на зуби сучасних бобрів, свідчать про харчування рослинною їжею. Вимирання гігантських бобрів пов'язують зі зміною клімату та зникнення їхньої основної їжі. Сучасний же річковий бобер, хоч і значно менший, але є справжнім еволюційним успіхом, адаптувавшись до широкого спектру водних середовищ і виживши мільйони років. Для багатьох давніх народів бобер був символом мудрості, працьовитості та винахідливості. Корені його відкриття людиною сягають глибокої давнини, адже він був цінним джерелом хутра та м'яса. Хутро бобра, що має унікальні водонепроникні властивості, було справжнім скарбом. В середньовіччі, наприклад, воно стало об'єктом інтенсивної торгівлі, що призвело до майже повного винищення бобрів у багатьох частинах Європи. У Північній Америці боброва лихоманка, що тривала з 17 по 19 століття, кардинально змінила ландшафт і хід історії. Колоністи та трапери йшли за бобрами, освоюючи все нові території. Це було джерелом багатства, але й причиною конфліктів. Міста та торгові шляхи виростали навколо річок, де мешкали бобри. Навіть сьогодні ви можете знайти бобра на канадських монетах. Це визнання його історичної ролі. За один сезон полювання могли здобувати сотні тисяч бобрових шкурок. Але попри їхню незаперечну роль в екосистемі, діяльність бобрів нерідко призводить до серйозних конфліктів з людською діяльністю. Відомі численні випадки, коли боброві греблі спричиняли масштабні підтоплення сільськогосподарських угідь, руйнували дренажні системи, що призводило до втрати врожаю.
Їхні нори можуть підривати цілісність доріг, залізничних насипів та дамб, створюючи небезпеку для інфраструктури. Наприклад, у Львівській області були зафіксовані випадки, коли бобри затоплювали село Поляна, змушуючи місцевих жителів щотижня розбирати багатометрові насипи, які тварини відновлювали за кілька ночей. Також бобри можуть повалити від 200 до 300 дерев на рік у межах своєї колонії, що може бути проблемою для лісових господарств. У деяких регіонах доводиться витрачати значні кошти на постійний демонтаж бобрових гребель, щоб запобігти затопленню населених пунктів або лісів, що призводить до постійної війни між людиною та цими невтомними будівельниками. В минулому випуску про видр багато людей написало, що після заселення видр в їх місцеві водойми люди зіткнулися з наступною проблемою. Видри почали робити те, що в них найкраще всього і отримується – полювати на рибу. Але чомусь екосистема не справилася з балансом та кількість риби у водоймах критично впала. У випадку з бобрами тут і шукати не треба. Думаю, багато з вас чули з новин, як боброве будівництво призводило до великих проблем у людей. Тому мені стало цікаво, чи хтось з глядачів також мав негативний або, може, й позитивний досвід від цих маленьких, але вагомих інженерів. Пишіть свої історії в коментарях, гадаю, багатьом, як і мені, буде цікаво їх почитати. Проте діяльність бобрів не завжди створює лише проблеми, іноді вона приносить значну користь. Так, у Чехії на початку 2025 року бобри стали справжніми героями, зекономивши місцевому бюджету понад 30 мільйонів чеських крон. Це близько 1 мільйона євро. Влада планувала ще з 2018 року реалізувати проєкт ревіталізації заболоченої території та річки Клабова в околицях Брдських лісів. Проте через бюрократичні труднощі та складнощі з отриманням дозволів будівництво не розпочалося. У цей час колонія бобрів самостійно збудувала серію гребель саме там, де планувалася людська інфраструктура, відновивши природний гідрологічний режим і створивши водно-болотні угіддя. Цей випадок став яскравим прикладом того, як природа може випередити людей, виконавши складну екосистемну роботу швидше, ефективніше та абсолютно безкоштовно. Хоч бобер і є справжнім інженером, він не є невразливим. У дикій природі на нього полюють великі хижаки, такі як вовки, ведмеді, рисі, пуми, а також, звичайно, койоти та росомахи.
А молоді бобренята можуть стати здобиччю для лисиць, орлів, сов та навіть великих риб. Але, звичайно, бобри мають свої способи захисту. Їхній основний захист – це вода. У воді вони швидкі та маневрені, можуть розвивати швидкість до 8 км за годину. Під водою вони здатні затримувати дихання до 15 хвилин, пропливаючи при цьому до 750 метрів. Це можливо завдяки великому об'єму легень і високому вмісту міоглобіну в м'язах, що зв'язує кисень. При найменшій небезпеці бобер гучно ляскає хвостом по воді, це сигнал тривоги для всієї родини, після чого вони миттєво пірнають у безпечні підводні схованки хаток або нір. Густе хутро, міцні зуби та гострі кігті також можуть стати у пригоді в сутичці, хоча бобри воліють уникати конфліктів. Після століть інтенсивного полювання популяція бобрів у світі була катастрофічно скорочена. У багатьох регіонах вони були на межі зникнення. На початку ХХ століття в Північній Америці залишилося лише близько 100 тисяч бобрів, тоді як до колонізації їх було понад 60 мільйонів. Але завдяки зусиллям природоохоронців, програмам реінтродукції та забороні полювання, а також зниженню попиту на хутро, бобри повернулися. Це одна із найуспішніших історій відновлення виду. Сьогодні бобер знову заселяє багато своїх історичних ареалів. В Україні, наприклад, після майже повного винищення у 19 столітті, завдяки завезенню та розселенню, популяція значно зросла і налічує десятки тисяч особин. Зараз основні загрози для бобрів – це руйнування їхніх середовищ існування через забудову, забруднення водойм та конфлікти з людьми, що виникають через їхню будівельну діяльність. Однак зростає розуміння їхньої екологічної важливості. Вчені та природоохоронці працюють над розробкою методів співіснування, наприклад, встановлення спеціальних водопропускних труб у греблях, що дозволяють контролювати рівень води, не руйнуючи при цьому бобрових споруд. А тепер давайте дізнаємось кілька дивовижних фактів про бобрів, які вас точно здивують. Найбільша відома боброва гребля знаходиться в національному парку Вуд Баффало в Канаді. Її довжина становить понад 850 метрів, а висота до 2,5 метрів. Це єдина гребля, яку видно з космосу без особливого наближення. І на її будівництво знадобилося кілька десятиліть і робота кількох поколінь бобрів.
Хоча бобри не їдять рибу, вони створюють ідеальні умови для неї. Їхні греблі утворюють глибокі, спокійні басейни, які стають чудовими місцями для нересту і життя багатьох видів риб, таких як форель, щука чи окунь. Завдяки бобрам біорізноманіття на таких ділянках може збільшуватися на 30 та 50%. Різці бобрів ростуть усе життя, приблизно по 1 сантиметру щомісяця. Високий вміст заліза робить їх надзвичайно міцними, а постійне гризіння дерев допомагає тваринам контролювати довжину зубів і не дати їм перерости. У Сполучених Штатах Америки бобрів офіційно називають інженерами екосистеми. Завдяки їхнім греблям відновлюються заболочені угіддя, зберігається вода в засушливих регіонах, а також зменшуються наслідки повеней. З 17 по 19 століття боброві шкури були настільки цінні, що використовувалися як валюта в Північній Америці. Одна якісна шкура могла обмінюватись на ножі, рушниці або навіть землю. Секрет, який бобри виділяють для мічення території, кастореум, століттями цінувався людьми. Його використовували в парфумерії як фіксатор запахів, у медицині як знеболювальне та навіть як замінник ванілі в деяких продуктах. Сьогодні, щоб не шкодити тваринам, його переважно замінюють синтетичними речовинами. Всередині бобрової хатки температура залишається відносно стабільною навіть у люті морози. Завдяки товстим стінам та природній вентиляції, яка забезпечується спеціальними повітряними каналами, температура в хатці рідко опускається нижче нуля за Цельсієм, навіть коли на вулиці мінус 30. Від невтомного будівництва гребель до створення цілих екосистем. Бобер – то справжній архітектор природи, що змінює ландшафт і створює нові можливості для життя сотень інших видів. Він є живим прикладом того, наскільки дивовижною і взаємопов'язаною є наша планета. Кожна його дія – це внесок у складну павутину життя, яка підтримує біорізноманіття. Тож, сподіваюсь, це відео допомогло вам по-новому поглянути на цього скромного, але такого могутнього інженера. Пишіть свої враження від сьогоднішнього відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися ним з друзями. А вибір наступного героя відео залежить від вас. В нещодавно створеному телеграм-каналі в перші дні після публікації цього відео я створю голосування, в якому ви зможете прийняти участь та обрати тварину для наступного відео. Я оберу декілька тварин, які стоять в списку першими, та декілька, що найбільше залайкані або ж найчастіше всього повторюються в коментарях. Так буде і цікаво, і чесно. Наче все, не прощаємось.